Друзі, усім усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами ми подивимося, як зимувала у мене примула в відкритому ґрунті. Сьогодні я буду вас знайомити з нею, ну а також розкажу ось про цю красунечку. Це є ялина карликового сорту із серії сітхінських. Я підпишу їй зараз назву, щоб ви мали уяву, як вона зветься. В неї дуже чудова зелено-срібляста блакитного відтінку хвоя. Мені вона подобається, я її придбала для розташування у своєму садочку до метра двадцяти вона буде у дорослому віці. Ну а зараз давайте подивимося на ось цю гарнюню, красотулю. Дівчатка, хлопці, я буду трішечки сьогодні прибирати сніг з примулки для того, щоб вона швидше мені показала свої справжні барви. Ну і також мені дуже цікаво подивитися, як взагалі вона виглядає саме у відкритому ґрунті, тому що в мене є відео, де можна подивитися, як вона у мене зимувала у горщиках, також як виглядає. Буду і в подальшому вас знайомити саме з цими красотульками, з їх зимівлею ми вже з вами знайомимось. Також я вам покажу інші сорти. Я хочу сьогодні в цьому відео вам розказати, як зимувала примула у моєму садочку на Харківщині з морозами мінус двадцять. І я хочу сказати, дівчатка, хлопці, якщо у вас буде можливість її придбати, обов'язково це робіть, тому що вона дуже і дуже крутезна, зимує. Селекціонери, ще раз вам нагадаю, кажуть, що до мінус тридцяти вона виносить. Ви самі бачите, як вона дивиться зараз на двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось цей саме сорт. Це є новиночка в селекції із серії Pretty Polly. Сорт зветься Бургунді, дуже крутезний. Зараз я вам покажу, як він виглядає на світлині. І якщо у вас є бажання та змога купувати багаторічну примулу із серії Біларіна, Пріма Біларіна, Поляна, Pretty Polly, обов'язково, друзі, купуйте, бо вона дуже і дуже крутезна, як ви бачите, переносить морози мінус двадцять, які у нас були у цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому. Тому не зволікайте, якщо у вас є бажання, обов'язково це зробіть, ви не пожалкуєте.
бо її краса просто неперевершена, а вічно зелені листочки, які будуть прикрашати ваш сад в осінньо-зимовий період. Давайте разом з вами ми відкриємо ось цей сорт примулки із серії Пріма Біларіна та Біларіночка. Це інша серія. Кожна окрема можна про неї показувати, розказувати, ділитися своїми враженнями. Але загалом вона дуже і дуже, як ви бачите, непогано перезимувала. І це найголовніше в цих багаторічних, дуже морозостійких примул. І я раджу, звісно, кожну серію до вашого садочку, щоб ви мали змогу подивитися та на власні очі дізнатися, яка це неймовірна краса цих примулок. Дівчатка, хлопці, купуйте і не пожалкуйте. Ну, а зараз поки що лежить ще сніжок, тим не менш, перше березня у нас з вами на порозі, тому я вам всім, дівчатка, хлопці, бажаю неперевершених досягнень в ваших садочках, обов'язково натхнення, щоб воно у вас було, а також бажання саджати квіточки, насолоджуватись їх барвами. Ну і, як ви бачите, мій підсніжник флороплени дуже гарнесенько з січня переніс пересадку у відлигу, непогано виглядає. Усім до зустрічі!